Вітаю всіх! Дивимося, що відбувається на Олімпіаді в Баку. Збірна України тільки що обіграла одних з лідерів, Китай, і таким чином також зберігає лідерство. Лідерів тепер переполовинили. Відлетіла ще Білорусь Нідерландам, також з мінімальним рахунком 2,5 на 1,5. США збірна поки що виграє у Сербії 2-0. І, скоріше за все, виграє матч. Також ми бачимо, що Індія трощить господарів Азербайджан. Вона 2,5 на пів виграє і ще на останній дошці також має шанс виграти Індус. Чехія. Чехія виграє у Словенії, де грає колишній львів'янин Білявський за словенів, і його команда програє. Грузія. Грузія виграє у іспанців. Так, уже за іспанців не грає Широв. Широв повернувся на батьківщину в Латвію і зіграв дуже цікаву партію, яку я вам також хочу показати, проти Рапорта. Це Угорщина, і партія з Шировим була просто, ну, дуже цікава. Варта уваги, варта там сотні окличних знаків, бо там прямо в дебюті грали вони достатньо самобутньо і цікаво. Була тактика, були комбінації. Франція перемогла Парагвай. Тут Черлограф, дуже відомий і сильний шахіст. Англія також виграла і продовжує перегони. Так, вона намагається не відставати від лідерів дуже сильно. Ну і далі вже не так цікаво. Можна хіба що от глянути ще. Норвегія, чемпіон світу, виграв і вклався у загальний внесок перемоги над Бельгією. Він там просто, я так розумію, замучив. І також цю партію є сенс подивитися, як він, дуже поспішаючи, грав собі і таки переміг. А тепер повернемося до зустрічі. Коротко про гру. На першій дошці Ельянов отримав деяку перевагу білими, він в просторі і міг її розвинати, але вирішив не сильно. Отримав оцю перевагу структурно, так, там де називається ще пішак F, але вирішив перейти в ендшпіль. В ендшпіль дав змогу розмінятися ферзів, і він тут думав, чи треба йому заходити по лінії С. Так, він побив на Е7.
І думав, чи варто йому жертвувати пішака А за ініціативу. Але вирішив не ризикувати, бо тут все ж таки два прохідних пішаки будуть йти. Він побачив, що Криворучко вже виграє. І подумав, подумав та й просто поставив туру на розмін. Після чого відбувся перехід у, в принципі, відносно рівний коньовий ендшпіль. І там ще було зроблено мільйон ходів, так, в цьому ендшпілі. Так, володів Ельянов деякою перевагою в цьому ендшпілі, але не думаю, що достатньо для перемоги. Там потім відбулося загострення, дав просунути b5 Ельянов, але все ж таки втримав ситуацію в межах нічийної. Пономарьов пішов на позицію з ізолятором, але ця позиція, в принципі, була достатньо міцною. Так, він почав ризикувати, зіграв тура e6 і впустив туру на лінію С. І тут могли виникнути проблеми, оскільки довелося захищатися G6. Але тут зіграв А3 Дін Лерен, тобто не надто активно. І це дало змогу чорному стабілізувати ситуацію і вирівняти позицію. Потім перейшло все в ендшпіль, де Пономарьов зрештою зміг втримати позицію і вийти на нічийний результат.